Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. сімнадцяте червня, Київ, Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Тарілочка настінна. Клеймо Борислав. Бачимо, ручна робота. Ціна сто п'ятдесят, але продавець говорить, що за сто двадцять може віддати. Добруш, Білорусія, п'ятдесят гривень. Світильник, коник. Ціна чотириста п'ятдесят гривень.
Ну, ми собі взяти.
Чайник,
Я такий запах.
клеймо Довбиш, ціна сто гривень.
Взяти?
Чайник, ручний розпис, на жаль, без кришечки. Клеймо Вербілки, ціна сто гривень. Чашка, зображення квіточка, має ручний розпис.
А банкноты что-нибудь есть такое?
Полонне, наявності дві, ціна за одиницю десять гривень.
А? А эти значки почем? Там разные. Ну, да тут их три штуки.
Чашка дитяча, клеймо Полтавський фарфор, ціна двісті п'ятдесят гривень. Два салатники у вигляді рибки, клеймо Городниця, ціна за один двісті гривень, у наявності два. Чашка гігант, досить рідкісна, має невелике пошкодження, клеймо Київ, ціна триста гривень. Будь ласка, сувеніри, тисяча двісті гривень, тисяча п'ятсот гривень, Ціна тисячу гривень. Дзвіночок. Метал бронза. Вага орієнтовно шість кілограм.
Готовься, будем шостого выезжать.
Ціна п'ять тисяч гривень.
Ну да.
Годиннички. Ціна за один п'ятсот гривень.
Якраз ось ти приїдеш три неділі. Тусанешь, поработаешь. Може, щось набереш.
Ялинкові іграшки. Рідкісні. Хлопчик на санчатках. Ціни різні від ста гривень до двохсот. Годинничок навіть є. Досить цікава сама коробка. Хочу вам показати настінну картину. Дорогой Леночке на долгую-долгую память. Ціна сто п'ятдесят гривень. Собака, кіт, кішка та курочка. По тридцять гривень. Книжка п'ятдесят. Іграшки ціни різні. Від п'ятдесяти до трьохсот гривень.
Теперь проснулся живой и хорошо.
Угу. Цукорниця. Від чайного сервізу Берізка, Довбиш. Ціна сто гривень. Є невеликі потертості. Чайник також вживаний, ціна сто гривень. Чайник городниця, ручний розпис двісті п'ятдесят. Вази мають ручний розпис, рідкісне зображення. Клеймо Довбиш тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки, ціна тисячу гривень. Дуже цікавий кольоровий фарфор, ручний розпис, об'ємний. Будянський фаянсовий завод. Та ж сама ціна тисячу гривень. І ваза ручний розпис. Полонне тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Ціна тисячу гривень. Чашка колокол. Баранівка дев'ятсот гривень. Чашка зображення Гоголь. Клеймо Миргород чотириста гривень.
Тернопіль.
Ведмедик, Київ, чотириста гривень.
А якщо я психану, не запишу? Ну, що я не психану? Кріп.
Чайники.
Чи ж кріп же, чи як?
Кріп. Баранівка.
А укроп? Кроп?
А кроп, а кроп це окроп.
Ні, там якось теж ж.
<laughs> Так.
Ні, не так.
Баранівський п'ятдесят. Чайник зображення лебідь, Тернопіль сто гривень. Довбиш також сто. Київський має невелике пошкодження, але вода не проливається. Та ж сама ціна. Столовий сервіз. Клеймо Коростень. Ціна дві тисячі гривень. Будь ласка, рельєфний бортик. Букет квітів. Баранівка, тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Ціна такій комплектації столового сервізу дві тисячі гривень. Дійсно, витвір мистецтва. Друзі, ми продовжуємо наші пошуки. Зараз завітаємо до короля глини.
Ні, вони там недорогі. Там ціна сто сто п'ятдесят. Ой, це львовське.
Доброго дня! Вас по праву називають королем глини.
Так, є таке, так склалося.
Як, як ваш настрій?
Чудово.
Підкажіть, будь ласка, що новенького сьогодні?
Е, новенького вазочка Васильківська.
Так, вазочка. Угу. Будь ласка, донце, Васильків. Скільки просите?
п'ятсот гривень.
п'ятсот.
Косівські бутилі для вина.
Так.
Всі авторські.
Всі авторські.
Всі підпи-, навіть по два автора.
Вау, а почекайте, сфокусую. Ага. Дякую. Скільки коштують?
По сімсот п'ятдесят гривень.
За одиницю, так?
Так.
Ага, так, що ще не...
Львівський коник шістдесятого року. Навіть ніде не знайшов, але львівський.
Ага, дуже цікавий. Підкажіть, будь ласка, ціну.
Ціна дві тисячі гривень, шістдесятий рік.
Дві тисячі. Але я вас дивлюся, що і васильківські коники з'явилися. Це, це також велика рідкість, наскільки я знаю.
Так, і васильківські коники. Так, це рідкісні коники.
Ага. Угу. Досить цікаво. Вони в новому стані, так?
Так.
Ага, супер.
Це, мабуть, якісь породисті рисаки, здається. Так? Вау. Цікаво, цікаво. Скажіть, будь ласка, куди ви з такого телефону телефонували?
Ну, великі бізнесмени повинні мати гарні телефони.
Ну, звичайно. <laughs> Скільки коштує?
вісімсот гривень.
вісімсот.
Оригінальний, японський.
Угу. Перевіряли, працює.
Так, так, працює.
Угу.
п'ять днів тримає акумулятор.
Угу. Супер. Цікаво.
Це Львів, шістдесят рік.
Львів, шістдесятий рік, ціна за набір сім тисяч гривень. Так, що ви побажаєте нашим глядачам?
Глядачам побажаю гарного настрою, щоб настрій був так, як сьогодні, сонячний день, мирного неба над головою, усмішок багато.
Так.
І життя продовжується, ми німців, росіян виженемо з України.
Ви позитивна людина, я вам дуже дякую, жму руку.
Дякую, гарного дня.
Будьте здорові, гарних продажів. Друзі, на вулиці зараз орієнтовно плюс двадцять сім градусів. Вийшло сонечко. На годиннику одинадцята нуль нуль. Як ми з вами бачимо, досить багато покупців та продавців. А ми продовжуємо наші пошуки. Будь ласка, додивіться відео до кінця. Бажаю всім приємного перегляду. Два молочники.
Все, Лер, я, ладно, я тогда буду.
Клеймо Кузяєво, Новгород.
Да, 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 все, я буду, я хочу посмотреть.
Ціна за одиницю п'ятсот гривень.
Чайнички есть?
Чайник. Має надпис «Хокей». Будь ласка, зображення. Спорт. Клеймо незрозуміло. Ціна п'ятсот гривень. Чайна пара. Підполив'яний ручний розпис кобальтом. Чашка орієнтовно об'єм триста мілілітрів. Будь ласка, з іншої сторони зображення. Клеймо «Гжель». До речі, присутній авторський підпис. Автор Кіров. Чи Кірова, вірніше. Так.
Іванова. Ну, звичайно, що один автор форми, інший розпису. Дана чайна пара вже продана через телеграм-канал. Друзі, хто буде мати бажання підписатися на телеграм-канал, під відео у першому коментарі залишу посилання. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. В телеграмі досить цікаві пропозиції можна побачити, придбати або просто поспостерігати за українською порцеляною. Чайна пара називається «Рози в медальйоні», форма одуванчик, клеймо ел еф зе, автор Семенов Володимир, год, рік тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий,
Они же, наверное, занимаются.
ціна тисяча чотириста гривень у новому стані.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, у вас немає чашок Мікадо? У вас чайної великої?
Ціна та ж сама. Дві вази. Прошу, клеймо ел еф зе, ціна за одиницю тисячу гривень, в наявності дві. Кобальтові чашки. Присутня позолота. Ручки в ідеальному стані. Орієнтовний об'єм чотириста двадцять мілілітрів. Довбиш. Ціна за одиницю п'ятсот гривень. В наявності три. Настінна тарілка.
Чуєш, що щось я Пашу не бачу. Де він пропав? Є він на базарі чи ні?
Пам'ять про Крим. Клеймо Будянський фаянсовий завод.
Да, да, та я щось оце скільки той проход, то якось ще давай не дзвонив, а те.
Маю бажання купити для власної колекції. Два чайники. Букет квітів. Ручний розпис. Чайники в новому стані. Прошу. Клеймо Київ. Перший сорт. Ціна за одиницю тисячу гривень.
Дитяча чашка. Німеччина. Ціна сто п'ятдесят гривень. Чайний сервіз. Чайник. Називається яблуневий цвіт, червоний. Чайник коштує дві тисячі. Цукорниця тисяча вісімсот. Чайна пара та ж сама ціна. Клеймо Довбиш. Являється досить рідкісним. Кобальтовий яблуневий цвіт. Зверніть увагу на форму чашки. Чашка на ніж, на ніжці. Складається з чайника, цукорниці, шести чайних пар. Подивіться, наскільки багате на зображення блюдце. Клеймо Довбишевський фарфоровий завод відповідає періоду тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам. Ціна одинадцять тисяч гривень. Набір для узвару. Глечик, орієнтовний об'єм на чотири літри, ручний розпис, клеймо Коростень та чотири чашки. Об'єм чашки орієнтовно чотириста п'ятдесят мілілітрів. Клеймо те ж саме. Ціна за набір вісім тисяч гривень. Чайний сервіз.
Пару человек спросила, сказала десять.
Клеймо Довбиш. Просять десять тисяч гривень за такий сервіз. Молочник.
Смотреть, бо я сейчас скажу пятьсот.
Дві чайних пари. Зображення яблука, полуничка, черешні, виноград, грушка та полуничка. Клеймо Коростень.
Будь ласка, блюдце дуже, дуже гарне. Ціна за чайну пару триста п'ятдесят гривень. Чайний сервіз складається з чайника, цукорниці та шести чайних пар. Вся позолота на місці. Дуже гарне зображення. Клеймо Баранівський фарфоровий завод. Ціна тисяча п'ятсот гривень. Ваза. Зверніть увагу, комбінований фарфор, звичайний білий та люстр. Називається листя. Має ручний розпис, висота її двадцять чотири сантиметри. Клеймо Київ, перший сорт. Ціна такої красунечки тисяча п'ятсот гривень. Чайна пара. Називається Золотий колос. Рідкісна. Будь ласка, з обох боків. Блюдце. Клеймо Борислав. Перше клеймо Бориславського фарфорового заводу. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Друзі, ми зараз на головному ряду. На годиннику тринадцять нуль нуль. Ось, будь ласка, така ситуація. Цукорниця, на жаль, відсутня. Ціна дві тисячі гривень. Штоф в новому стані. На ручці збережена позолота. Коростенський фарфоровий завод. Ціна шістсот гривень. Два глечики. Мають ручний розпис. Клеймо Чехословакія. Менший сімсот гривень, більший дев'ятсот гривень. Майолика. Зображення пташки. Соняхи.
Блюдо, ручний розпис, зображення пташка, діаметр тридцять сантиметрів, клеймо кам'яний брід і ціна тисячу гривень. Кавові пари, дуже гарні, клеймо Німеччина, ціна за шість кавових пар тисяча триста гривень. Чашка, зображення Леся Українка, кобальт, клеймо Полонне, ціна чашки дві тисячі гривень. Отже, друзі, на годиннику п'ятнадцята нуль нуль годин. Є ряд цікавих знахідок, які були виставлені в телеграм-канал та відразу продані. На цьому будемо завершувати нашу прогулянку по барахолці Почайна. Хочу всім подякувати, хто був разом зі мною. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім гарного вечора та чудового настрою. До нових зустрічей!